Ветеран морської піхоти США Майк Сент-Онж на двох штучних ногах із протезами обох рук обходить кабінети американського конгресу. Він прилітав із Аризони до Вашингтона спеціально, аби просити законодавців ухвалити пакет допомоги для України.
It's one of the worst things I've ever seen, what Russia is doing to your country.
Це одна з найгірших речей, які я коли-небудь бачив.
It's a beautiful country.
Те, що Росія робить з вашою країною.
People are beautiful. And it's a tragedy.
Це прекрасна країна, прекрасні люди, і це трагедія.
I had to go because the need is great.
Я мусив приїхати, бо потреба велика, страждання величезні.
The suffering is immense.
Я відчуваю ці страждання тут, за тисячі кілометрів.
I feel that suffering over here, thousands of miles away.
Перед візитом до Конгресу у березні цього року Майк Сент-Онж відвідував Івано-Франківськ, аби зустрітися з українцями, які через війну втратили обидві руки.
So having an upper amputation accounts for less than 10% of all amputations around the world.
На руки припадає менше 10% усіх ампутацій у всьому світі.
In Ukraine right now, it's in the high 30s, almost 40%, because of something called tourniquet syndrome and not being able to get the wounded defender off the battlefield and back to a regional care.
Зараз в Україні цей показник становить майже 40% через так званий джгутовий синдром і неможливість доставити пораненого захисника з поля бою до медичного закладу.
So having this aid package will provide the weapons that's necessary, the bullets and the artillery, to recapture the land that Russia aggressively came in and took, as well as help stop people from losing limbs.
Тож цей пакет допомоги дозволить надати необхідну зброю, боєприпаси та артилерію, щоб відвоювати землю, яку Росія агресивно захопила. Але також він допоможе людям вберегти кінцівки.
Майк Сент-Онж каже, як ветеран він швидко порозумівся з українськими військовими, хоча сам втратив кінцівки не на полі бою, а вже після звільнення з армії у 35 років. Тяжка реакція його організму на інфекційне захворювання спричинила гангрену.
I spent 5 months in 4 different hospitals, 2 months in a drug-induced coma.
Я провів 5 місяців у 4 різних лікарнях, 2 місяці був у комі, а коли прокинувся, втратив все.
And when I woke up, everything was gone. And I was left with, okay, now what?
І я залишився з питанням: гаразд, а що тепер?
Not a hopelessness, now what, but more of a, okay, what do you want me to do?
Не як безвихідь, але в значенні, що я готовий працювати, але не знаю, як я маю що-небудь робити.
And that sentence right there, if I break it down, I'm actually looking at you and asking you, what do you want me to do?
Моїй доньці не було й року, коли я виписався з лікарень, тож я хотів бути присутнім в її житті. Я хотів бути батьком, я хотів бути чоловіком, я хотів бути сином і братом.
Meaning I'm willing to put in the work, but I have no clue. How am I supposed to do anything?
Тож багато речей всередині залишилися.
My daughter was only 6 months old when she got sick and not quite a year old when I got out of the different hospitals.
Усе те саме. Єдине, що змінилося, це мій зовнішній вигляд.
So I wanted to be here.
Так, я втратив кінцівки.
I wanted to be a father.
Хвороба ззовні пошкодила тіло, але не людину всередині.
I wanted to be a husband. I wanted to be a son to my parents, and I wanted to be a brother.
І тому я вирішив, що я хочу бути живим.
So there was a lot of things that were still inside of me that's the same.
І моє друге запитання було: я маю бути щасливим чи сумним?
The only thing that changed is the outward appearance of me.
Я розумію печаль, я розумію депресію. Вона дає фізичне навантаження на тіло.
Yes, I'm missing my limb. The illness hurt the body on the outside, but not the person on the inside.
А я за природою ледачий, тож мені легше бути щасливим. Тож це було друге питання.
And so I decided, well, I want to be alive.
І я більше не став питати.
And my second question was, would I rather be happy or sad?
Я хочу жити, і я хочу бути щасливим.
Майк каже, він спочатку почувався безпорадним, особливо після втрати обох рук. Втім, почав наполегливо опановувати протези. Найзручнішими для себе виявив не біонічні руки, а дешевші протези-гачки. Із ними він навчився сам обходитися в побуті. Вже за 2 роки після ампутації знову сів за кермо, став на лижі, почав самотужки подорожувати світом.
So learning prosthetics in the beginning, it was difficult and it was very tedious, and it did lead to a lot of frustration and anger.
Опанувати протези спочатку було складно і було дуже стомлююче, і це призводило до великого розчарування та гніву.
But I had to allow myself that period mentally to not be successful right away.
Але мені довелося морально дозволити собі цей період, не бути успішним одразу. І що більше я робив, то більше мені хотілося робити.
And the more I did, the more I wanted to do. So I learned a lot. I learned the basics, I'll say, from rehabilitation therapy, but it's really when you get home and you're making practical applications of the things that you learned, that's where you truly learn and you make all the different mistakes and you work through that frustration.
Я багато чого навчився. Базові навички я здобув під час реабілітаційної терапії, але насправді це відбувається, коли ви повертаєтеся додому і знаходите практичне застосування тому, що дізналися. Саме тут ви по-справжньому вчитеся, робите безліч помилок і долаєте це розчарування.
I mean, I've been fortunate. I've been able to go skydiving, snow skiing, jet skiing, climb Mayan pyramids, horseback riding, snorkeling, ride a bicycle again.
Мені пощастило стрибнути з парашутом, покататися на лижах, водному мотоциклі, піднятися на піраміди Майя, покататися верхи, спробувати підводне плавання, знову їздити на велосипеді.
I take my dog for 5-kilometer walks.
Майк не повернувся до попередньої роботи в аерокосмічній компанії, де працював до ампутації. Каже, його пенсія дозволяє йому жити гідно, але переконує, якби грошей не вистачало, він знайшов би роботу. Він став волонтером для різних організацій, записує відеоінструкції для людей із втраченими кінцівками та допомагає українцям пристосуватися до життя в нових умовах. Майк переконаний, незалежно від економічної ситуації та умов життя в обох країнах, труднощі людей з ампутацією практично однакові.
One of the things that I definitely discovered about Ukraine is that we're all the same.
Одна з речей, яку я точно відкрив в Україні, це те, що ми всі однакові.
Your wounded warriors that are over there that have been injured since Crimea have come up with the same solutions for the same problem that those of us over here in America have.
Ваші поранені воїни, які були поранені після захоплення Криму, знайшли ті самі рішення для тієї ж самої проблеми, що й ми тут, в Америці.
I definitely do not think that America, the healthcare system, the availability of different products is a reason why I'm successful.
Я переконаний, що не американська система охорони здоров'я чи доступність якихось продуктів є запорукою мого успіху. Я досягнув успіху, тому що вистояв.
I'm successful because I persevered.
Я продовжував рухатися вперед.
I kept pushing forward.
Я продовжував хотіти те, чого хотів.
I kept wanting that thing that I wanted.
Чи це була упаковка чіпсів, яку я не міг відкрити, але потім знайшов спосіб, чи бажання вивести собаку на прогулянку.
It didn't matter if it was a bag of chips and I couldn't open it, I figured out a way. Doesn't matter if I wanted to take the dog for a walk and I was too physically beat up to be able to do that.
Коли я був фізично виснажений, роблячи це, я все одно хотів вивести собаку на прогулянку.
I still wanted to take my dog for a walk.
Із власного досвіду чоловік розповів, зокрема й під час візиту в Україну, що головні труднощі людей, які втратили кінцівки, не фізичні.
At this park during this day that my daughter, who's like maybe 3 or 4 in this picture, started tugging on my arm.
У цьому парку, коли моїй доньці було 3 чи 4 роки, вона раптом почала смикати мене за руку.
And she was hitting me in the stomach and trying to push me.
Вона вдарила мене в живіт і намагалася штовхнути.
And I couldn't really figure out why she was doing that.
А я не розумів, чому вона це робить.
I was playing along until I Couldn't figure it out until I finally saw the other kids were staring at
І потім я здогадався, що вона намагалася показати іншим дітям, що все це добре, що я все ще просто тато.
it. And I figured out that she's trying to show the other kids that dad is okay, still just dad. <sighs> At 4 years old, she had that empathy to see the other children and realize that they were
Вона відчула почуття інших дітей, вони були збентежені, і вона намагалася зробити так, щоб вони почувалися комфортно.
concerned, confused, and she was trying to make them feel comfortable.
Тож Майк закликає дбати передусім про ментальну підтримку як людей з втраченими кінцівками, так і їхні родини. Він упевнений, що українське суспільство здатне подбати і гідно зустріти ветеранів.
People in Ukraine are beautiful. You're kind-hearted, you're warm, you're generous, you're open.
Люди в Україні прекрасні, добрі й теплі.
You want to help the person that you see that has a disability.
Ви щедрі й відкриті. Ви хочете допомогти людині з інвалідністю, яку бачите.
That's fine. I say offer the help.
І це добре. Я скажу, запропонуйте допомогу.
It's the person that has the disability.
А далі це вже справа людини з інвалідністю.
They get to choose. Back to life is nothing but choices now.
Це не що інше, як вибір. Чи хочуть вони прийняти цю допомогу, або ж сказати «ні, все гаразд».
If they want to accept that help or say, no, it's okay, I got it.
Іноді, скажімо, я дістаю свій гаманець і здається, що мені важко.
Sometimes, like, let's say I'm getting my wallet and it looks like I'm struggling.
Це ваші почуття, ваші емоції, це те, що ви відчуваєте.
Those are your feelings. Those are your emotions. That's what you're feeling.
Можливо, я не страждаю. Я знаю, що мені потрібна хвилина, щоб відкрити сумку, відкрити гачок і схопити лише гаманець.
I might not be struggling. I know it's going to take a minute for me to open the bag and open the hook and grab just the wallet and not more than one thing and drag the wallet out because the bag is too small.
Але я знаю, як це виглядає збоку. Америка не була такою доброю до наших ветеранів, які повернулися з війни у В'єтнамі.
I have these experiences.
До них ставилися дуже погано.
So I know what it looks like.
І все ж після війни у Перській затоці у 2001-му, а я, пригадуйте, втратив кінцівки у 2000 році, тоді багато людей думали, що я ветеран.
What you're going to find is something that I think I found here in America. America was not that kind to our veterans that returned from the Vietnam War.
І вони казали щось на зразок подяки за службу.
They were looked upon very bad.
І я служив, але не через це втратив кінцівки.
And yet, after the Gulf War in 2001, remember, I lost my limbs in 2000.
Ви побачите такі ж зміни у вашому суспільстві. Вдячність і просто бажання переконатися, що про вашого пораненого воїна, про ваших героїв подбали.
So a lot of people thought I was a veteran. And they would say things like, thank you for your service, that your wounded warrior, your heroes are taken care of.
Це нормально запитати, чи потрібна допомога. Прийняти її чи ні – це справа героя.
It's okay to ask. It's up to the hero to accept or not.
Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Ілюшкін, «Голос Америки».